Скандальна нардепка Безугла видала неочікувані заяви, які все перевернули. Повідомила таке, у що повірити досить складно. До цього вона була відома своїми нападами на головкома ЗСУ і командування армії. Їх критикою часто надмірною, яка часто, напевно, працювала далеко не в плюс країні. Цього разу вона перевершила сама себе, розкривши дійсно вражаюче. Про це почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що в Україні знизилася ефективність знищення шахедів. Причиною цьому, зазначила нардепка, є наступне. Цитую. В Україні фахівців забирають із підрозділів, які обслуговують аеродроми, артилерійські розрахунки та навіть системи «Петріот», і переводять до піхоти. Окрім цього, у час, коли рашисти масово атакували столицю шахедами, нардепка написала таке. Цитую. «Шахеди стало збивати гірше. Помітили? ППО переводять у піхоту». Із цього приводу, в свою чергу, висловився колишній спікер Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Зокрема, він сказав таке: «Так, підтверджую, направляють. Не від хороших часів і багато, і це дуже відчутно для повітряних сил. Оці направлення. І, звісно, це певним чином впливає на загальну картину. Але є відповідні рішення, маємо їх виконувати і розумієте чому», відзначив Ігнат. При цьому він звинуватив Безуглу в тому, що вона маніпулює інформацією. За його словами, правда в тому, що шахеди збивають не лише повітряні сили, а й всі сили оборони, які мають чим це зробити. Як каже Ігнат, при нещодавньому нальоті шахедів їх збивали спільними зусиллями усіх сил оборони. При цьому він підкреслив, що відсоток збиття дронів з РФ аж ніяк не зменшився, що підтверджують щоденні офіційні звіти. Ігнат також додав із цього приводу наступне. Поясню ще раз. Разом із шахедами вже другий місяць поспіль летить іще дещо, яке ми у зведеннях називаємо БПЛА невстановленого типу. Їх половина, вони маркуються як локаційно втрачені, тому брехня про менше збивають очевидна, заявив Ігнат. При цьому він поцікавився у Безуглої, яка донедавна працювала у профільному оборонному комітеті, як народні депутати так могли провалити мобілізацію, що дійшло до того, що із авіації, ППО і медиків відправляли осіб на передову. Депутатка ж тим часом заявила про проблеми в управлінні військами. За її інформацією, штаби не скорочуються, а навпаки збільшуються. При цьому на фронті спостерігається управлінський колапс. Зокрема, вона стверджує, що боєприпаси розподіляються не за оперативною необхідністю, а, мовляв, любимчикам, через що, цитую, бригадам доводиться торгувати боєприпасами. Також депутатка повідомила, що після провалу Курської операції головнокомандувач Збройних сил України нібито переміщується на південь. Далі пряма мова Безуглої.
Сирський, усвідомивши, що Курська операція провалена, переміщається на південь, знову уникаючи Києва. Він намагається показати, що лише він унікальний герой, що він буде відбивати наступ рашистів на півдні, що його неможливо замінити. Водночас на Курську операцію вже призначено відбувелів, а активізація наступу на півдні стала можливою. Бо, зокрема, до цього Сирський зняв звідти підрозділи і ніяк не реагував на чергові попередження розвідки. За моїми даними, він узагалі вже не спілкується із Будановим, написала Безугла. Нардепка вкотре закликала керівництво держави до зміни головнокомандувача Сирського. Згодом вона додала у своєму телеграм-каналі, що командування медичних сил та особисто Казмірчук спланували потайки відновити відправку медиків у піхоту. Готуються бойові розпорядження. На підтвердження депутатка поширила скріншот повідомлення, написаного від імені військовослужбовця. У повідомленні йдеться про те, що військове керівництво заявило про перехід медиків у піхоту. Серед них хлопці, дівчата до 25 років, які добровільно прийшли виконувати роль лікарів. Варто зазначити, що на поширеному нардепкою скріншоті не видно адресанта повідомлення, тож визначити його правдивість надто складно. Нагадаємо, що днями Мар'яна Безугла заявила, що рішення про переведення 20% медиків із військових госпіталів у піхотні бригади тільки посилить навантаження на систему командування медичних сил. У Генштабі заявили, що лікарі не ставатимуть піхотинцями. Нардепка ж заявила, що і без цього рішення існують значні проблеми із медичною допомогою у системі командування медичних сил. Вона стверджувала, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський тільки поглиблює кризу в медичній службі. І з цього приводу вона написала наступне. Цитую. Генштаб Збройних сил України розпорядився перевести 1/5 медиків із військових госпіталів у піхотні бригади. І так у нас є проблеми з якістю та обсягом медичної допомоги в системі командування медичних сил. І головком вирішив створити колапс і там. Олександре Станіславовичу, вам проблем внаслідок ваших геніальних рішень на фронті мало, написала Безугла. Українське командування пояснило, що медична служба Сил оборони не втратить працездатність через переведення лікарів у піхотні підрозділи, як запідозрила нардепка. Усі вони й надалі будуть медиками і не стануть піхотинцями. Насправді їх відправлятимуть у стабілізаційні медичні пункти військових частин. Мета таких заходів – максимально посилити надання допомоги бійцям на лінії фронту та збереження їхніх життів і здоров'я. Посилення відбувається за запитом командирів, йдеться в поясненні Генштабу. Далі цитую. Стабілізаційні медичні пункти підрозділів, які перебувають у районах ведення бойових дій, будуть посилені професійним медичним персоналом. Військових медиків не переводять у піхоту. Вони і надалі працюватимуть за своєю безпосередньою спеціальністю, наголосило командування. Не припустила можливості висловитися Мар'яна Безугла і на тему звільнення колишнього командувача військово-морських сил Збройних сил України Ігоря Воронченка із посади головного інспектора Міністерства оборони.
Ще у вересні народна депутатка Мар'яна Безугла казала, що Воронченка вирішили звільнити на вимогу головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Відразу після того, як той доповів на ставці головнокомандувача про, мовляв, катастрофічну ситуацію з підготовкою в навчальних центрах ЗСУ. Відверта детальна доповідь Воронченка вразила всіх і викликала неабиякий гнів у Сирського, стверджувала вона. За словами нардепки, головна інспекція Міноборони була останнім форпостом, що надавала хоча б якусь експертизу стосовно того, що справді відбувається в Збройних силах України. Тепер вона стверджує, що міністр оборони Рустем Умєров ініціював перейменування головної інспекції на генеральну інспекцію. Це нібито призведе до замороження розвідування органу. Офіційних підтверджень її заяви немає. Між тим, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко в інтерв'ю радіо New Voice заявив, що депутатка Верховної Ради Мар'яна Безугла співпрацює з владою, щоб дискредитувати армію. Далі пряма мова. У нас є авторитет військового керівництва і є менший авторитет політичного керівництва. Це було ще при Залужному. Можемо подивитися по статистиці, у кого яка підтримка, яка підтримка армії, яка у влади. І зараз стоїть задача, зокрема і через Безуглу, зменшувати авторитет та дискредитувати армію. Я впевнений, вона у цьому замішана, співпрацює з владою, аби це робити, заявив Костенко. За його словами, депутатка почала поширювати більше неправдивої інформації після виключення із Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І з цього приводу він зазначив, цитую наступне. Я можу підтвердити, що більше Мар'яна Безугла почала розпускати чутки після того, як її попросили із комітету. Тому звертати увагу на те, що вона пише, я би не став, і комітет точно цього не робить, сказав Костенко. Нагадаємо, що раніше про нардепку висловився і ветеран та активіст Олег Симороз. Зокрема, він наголосив на тому, що зараз є деякі складності в управлінні, а доклала до цього рук саме Мар'яна Безугла. Він каже, що вона просто дискредитує Збройні сили. Далі пряма мова. Така одіозна нардепка, як Безугла, яка була помічена на розкритті українських позицій, неодноразово дискредитувала Збройні сили України, не просто катається дивитися на наявність фортифікаційних споруд в Покровську. Вона катається по позиціях. Продовжується фактично те, що було в Лисичанську, коли вона намагалася брати участь в управлінні військами, додав Симороз. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.